Гайді та Деніел Говард. Що мене засмучує? Це книжка про емоції, про дитячі емоції. Ми її радимо для дітей від 3 до 6 років. Головний герой цієї книжки – це полярне ведмежатко, яке розповідає дітям про те, що засмучуватися – це природно і немає чого цьому соромитися. Полярне медвежатко живе спочатку, ось вони живуть в оточенні снігів, і вона не хоче покидати барліг, адже там дуже тепло, дуже затишно і безпечно. Але мама йому розповідає про те, що тут немає чого їсти, і вони повинні рухатися у пошуках їжі. Чому ми не можемо залишитися тут? Запитала воно у своєї матусі ведмедихи. Нам потрібна їжа, із посмішкою відповіла та, а тут її мало. Ведмежа поглянула довкола. Мамуся ведмедиха мала рацію, тут не було що їсти, всюди, куди не поглянь, лежав сніг. І засмучене ведмежатко, ось таке засмучене, пішло вперед, далеко-далеко разом зі своєю мамою. Воно сумувало за барлогом, воно тужило за теплом та безпекою. Коли вони підходили ближче до моря, пакова крига ставала все тоншою і тоншою. Обережно, застерегла матуся ведмедиха, тут небезпечно, лід тонкий. Якщо ми провалимося, буде складно вибратися звідти або попливти. Вона спробувала зробити ще один крок, але крига затріщала. Ведмежа було дуже стурбоване. Матуся ведмедиха лагідно посміхнулася. Дивися, що я роблю, мовила вона. Замість того, щоб поставити свою велику лапу на лід і спричинити ще більше тріщин, вона плавно лягла на живіт. Що ти робиш, матусю? Зі сміхом запитала ведмежа. Ти виглядаєш дуже кумедно. Я розподіляю свою вагу, відповіла матуся ведмедиха. Спробуй і ти, це весело. Ведмежа зробила те саме, матуся мала слушність, це і справді весело. Ця інформація, до речі, дуже корисна. Якщо раптом, не дай Бог, ваша дитинка потрапить на кригу і крига почне тріскати, вона знатиме, що потрібно робити – розподіляти вагу. Ось, вони далі йшли, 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 йшли. І Ведмежа відчуло неймовірний голод. Його живіт бурчав. Це завжди так важко? Запитало воно. Його матуся деякий час здавалася дуже замисленою, а потім відповіла. Були часи, коли крига залишалася міцною і товстою, і було багато тюленів, на яких можна було полювати, щоби їсти. Але тепер повітря тепліше, нам доводиться мандрувати все далі, аби знайти їжу. Наш світ змінюється, і ми маємо робити все, що тільки можемо, щоб вижити. Коли я дивлюся на тебе, то бачу, що в нас є майбутнє, посміхнулася вона. Її очі, однак, були дуже сумні. Втім, є те, що сповнює мене радістю. На її обличчі засяяла найтепліша посмішка. Вона якомога ширше розвела свої лапи. Ніщо не робить мене щасливішою, аніж ведмежі обійми із своїм чудовим дитинчам. Отож, хоч ця книга про сум, про те, що світ небезпечний, часом лихий, що пакова крига тонше, що потрібно далеко йти, що голод, але вона закінчується на позитиві. Вона закінчується тим, що теплі обійми матері і дитини – це найважливіше у світі. А в кінці є ось така підказка для вихователів та для батьків, як працювати із цією книгою. Не всі історії чи події в нашому житті щасливі. Трапляються випадки, які засмучують нас, і їх дуже важко зрозуміти. Наша планета нагрівається, і полярні льодовики тануть. Ось про що це оповідання. І тут є запитання, над якими треба працювати. Чи можуть діти пригадати подію, яка засмутила їх? Чи є щось, що завжди може підняти їм настрій? Що саме робить їх найщасливішими? Може, це мамині обійми, чи гра з найкращим другом, чи може прогулянка з собакою? І всі-всі-всі ці питання потрібно обговорити. Отож, що мене засмучує? Гайді та Деніел Говард, серія «Пізнаю себе». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.